Так, звичайно, намагаюся.
А якими способами?
Водичку, коли посуд мию, коли зуби чистимо, намагаємося, звичайно, трішечки економніше до цього відноситися. Ну, і взагалі, більше холодною водою користуємось, ніж гарячою.
Економимо, тому що дорого дуже. Так що утеплений дом.
Євровікна вставлені, та і все.
Кругом виключаємо світ. Рано не запалюємо.
Скажімо так, коли в квартирі робився ремонт повністю на енергозберігаючі лампи, ну, замінилися всі повністю. Ну, в принципі, ну, невелике використання. Ну, і, і техніка, само собою, там А-класу.
Все підряд виключаю. І ругаюся, щоб всі виключали. Лічильники є, будильник, звісно, є. Ну а як же ж?
Не економлю. Ні, я за це плачу гроші. Маю можливість заплатити за електроенергію, за газ.
Виключаю світ, не, не потребляю газу багато. І все так і далі, і вода теж.